Тепер на фасаді цієї багатоповерхівки вже дві таблички конкурсу «Оточи себе красою». У дві тисячі десятому цей будинок по вулиці Сумгаїтській, тридцять шість був лише учасником змагань з благоустрою. У дві тисячі одинадцятому – переможцем.
Ну, ми не зупинилися на досягнутому, ми продовжували наші роботи.
Щоб отримати бажаний трофей, трудитися довелося усім, каже голова житлово-будівельного кооперативу сімдесят три Сергій Гвоздинський. Дизайнерські ідеї втілювали мешканці усіх п'яти під'їздів.
Все, що у нас робиться у дворі, це робиться руками наших мешканців.
А зроблено чимало. У подвір'ї справжня оаза, заквітчені клумби, доглянуті дерева, оздоблені бордюри та пісочниця. Створили усю цю красу люди без жодних дороговартісних матеріалів. Використовували усе, що було під руками. Є тут і звичайні каструлі, і навіть пляшки з-під шампанського. За такі старання та фантазію, кажуть організатори конкурсу, гріх було не дати перемогу. Хоча, говорять, з кожним роком вимоги до конкурсантів зростають.
З кожним роком кількість бажаючих збільшується і плюс е, з- е, збільшується якість, вірніше, поліпшується якість поданих заявок. Тому що коли раніше подавали люди, вони виконували, тобто, е, ну, в основному те, що у них було, вони фотографували. З кожним роком вони починають щось додавати, якимось чином поліпшувати, тому що конкуренція зростає, і люди це, е, це розуміють.
Нагородою для переможців став дитячий майданчик. У дворі призерів встановили дві гойдалки та одну карусель. Усі елементи ігрового комплексу виготовив завод «Темп».
Долучилися до цієї акції з великою приємністю. Знаєте, коли люди самі для себе роблять таку красоту, тут, наприклад, в дворі дуже приємно це, то ми теж хотіли зробити щось для цього двору красиве і приємне.
Появі дитячого майданчика радіє увесь двір. Не стримує позитивних емоцій і багатодітна мама Ірина. Тепер її дітям буде де грати.
Малечі дуже подобається такі каруселі, такі качелі дуже подобаються. Вони прям чергу займають, бо у нас одна тільки була, то дуже велика черга була.
Охороняти новенький майданчик від вандалів обіцяє пані Тамара. Жінка взяла на себе відповідальну місію.
Я кожен раз, звісно, звичайно, наглядаю. Я в цьому дворі, тут рядом і качельки, і е, карусель буде, я буду слідкувати, щоб, ну, поломку цю не зробив ніхто.
Зупинятися на досягнутому мешканці цього будинку не збираються. Вже планують подати заявку на цьогорічний конкурс «Оточи себе красою». Він стартує п'ятнадцятого квітня. Змагатися вже будуть не лише за звання кращої прибудинкової території. У планах ентузіастів боротьба ще й у номінаціях за краще облаштування балкона та вікна. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.